який відчуває кожна жінка, коли сідає за кермо. Цей автомобіль поєднує в собі стиль, комфорт і сучасні технології, даруючи відчуття впевненості та свободи. Його створено для тих, хто цінує красу у деталях і прагне гармонії між силою та ніжністю. Зовнішність Elektron Compact SUV 2026 одразу привертає увагу. Гладкі лінії кузова, витончений профіль і світлодіодна оптика створюють елегантний, але водночас динамічний образ. М'які вигини доповнюються яскравими акцентами, що надають автомобілю сучасного характеру. Це авто не намагається бути агресивним, воно впевнене у своїй красі, як жінка, яка знає собі ціну. Колісні диски нового дизайну, вишукане забарвлення і продумані пропорції підкреслюють відчуття легкості та сили одночасно. Інтер'єр автомобіля створений для комфорту. М'яке підсвічування салону, приємні на дотик матеріали, аромат свіжості і тиша всередині – усе це робить поїздку приємною навіть у метушливому місті. Великий сенсорний екран, голосове керування та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс дозволяють легко контролювати всі функції, не відволікаючись від дороги. Сидіння мають анатомічну форму, що підтримує тіло під час тривалих поїздок, а система клімат-контролю створює ідеальну температуру в будь-яку пору року. Під капотом Elektron Compact SUV 2026 сучасна електрична установка з запасом ходу понад 500 км на одному заряді. Завдяки швидкій зарядці можна отримати 80% енергії лише за півгодини. Авто рухається плавно, безшумно, немов ковзає дорогою. Ця тиша не просто зручність, а новий рівень спокою, який дозволяє насолоджуватися кожною миттю за кермом. Безпека – ще одна сильна сторона цього автомобіля. Електрон оснащений системами розпізнавання пішоходів, контролю смуги руху, автоматичного гальмування та адаптивного круїз-контролю. Камери кругового огляду допомагають легко паркуватися навіть у тісних місцях. Це авто дбає про тебе, ніби друг, який завжди поруч і не дає зробити помилку. Екологічність – гордість бренду «Електрон». Використання перероблених матеріалів у салоні, відсутність шкідливих викидів і мінімальне енергоспоживання роблять цей SUV вибором для тих, хто хоче зберегти природу для майбутніх поколінь. Elektron Compact SUV 2026 – це не про поколінь. Elektron Compact SUV 2026 – це не просто транспорт, це стан душі. Він створений для жінки, яка цінує баланс між технологіями і емоціями, між красою і практичністю. Це авто, яке відчуває тебе БС, розуміє і підтримує у кожній поїздці. Коли двері зачиняються, світ ззовні стихає. І починається особистий простір, де панує впевненість, комфорт і гармонія.